Напевне, кожен із вас задавав собі питання, для чого моя душа прийшла у цей світ? Звідки прийшла? Куди піде після смерті? Ким душа була в минулому житті? Які ролі виконувала? Чому згадуються певні моменти, які ми називаємо дежавю? До певного моменту відповідей на ці питання не було. Але тепер, коли відбуваються зміни у Всесвіті, багато що, що раніше було скрите від людей, проявляється і починає міняти світорозуміння кожної розсудливої людини. З допомогою знання ми приближаємося до Творця. Тому я звертаюся до тих людей, кому цікава ця тема. Хто стає на шлях пізнання, саморозвитку, самовдосконалення, і запитую вас, ви хочете більше дізнатися про себе, дізнатися про історію своєї душі, дізнатися, який отримали досвід, яке ваше призначення для теперішнього життя? Чим займається ваша душа в період між втіленнями? Саме основне в сеансах регресії – зрозуміти і усвідомити причину проблеми. При такому усвідомленні кармічний вузол розв'язується, і людині далі вже не потрібно проходити урок, пов'язаний із цим вузлом. Людина вже все усвідомила, і їй такий урок більше не потрібен. І проходить, чи відбувається трансформація. Яких проблем можна позбутися, використовуючи усвідомлення минулих життів? Хвороби, закриття грошових каналів, відносини, самотність, емоційні травми, відсутність щастя у житті, родові прокляття, життєві невдачі. Запрошую на сеанси регресії в минулі життя, на консультації по трансперсональній психології. Повірте, все це дуже і дуже цікаво. Дивитися, досліджувати, усвідомлювати.